Ми майстерня ткацтва «Верета». «Верета» – це соціальне підприємство, що виникло на перетині трьох напрямів – екологічного, соціального та економічного. Ідея створити підприємство виникла в процесі роботи однієї зі станцій сортування, якими ми займаємося з дві тисячі одинадцятого року. Одного дня ми зрозуміли, що навіть відсортувавши на більш як тридцять фракцій, ми не знаємо, що можна зробити із текстилем. Згодом з'ясували, що проблема ще глибша, ніж ми думали, адже щомісяця тисячі тонн текстилю, що залишаються після виробництва, або йдуть на спалення, або просто викидаються в смітник і потрапляють на сміттєзвалище. Тож ми вирішили, що спробуємо врятувати хоча б те, що в наших силах, і перетворюємо проблему на можливість. Ми виготовляємо килимки, косметички, чохли для ноутбуків, планшетів, електронних книг, сумки, шопери та міські рюкзаки. Залишки текстильного виробництва ми нарізаємо на смужки, з яких і виготовляються килимки та інші ткані вироби. Усі наші вироби створюються в селі Стіна, що на Вінниччині. На традиційних ткацьких верстатах працюють місцеві жительки. А ще завдяки проекту в наших майстринь з'являються учениці, які переймають техніки та вміння ручного ткацтва.
Для того, щоб е, розширити виробництво і запросити більше майстринь до співпраці, нам потрібна ваша допомога. За зібрані кошти ми плануємо придбати нові верстати на кілька ремізок для того, щоб робити більш складніші вироби. А також плануємо е, придбати е, швейну машинку та оверлок для того, щоб виготовляти нові вироби. Решту коштів хочемо спрямувати на створення в селі Стіна ткацького центру, де кожен бажаючий зможе приїхати, навчитися ткати, відпочити і дізнатися більше про історію нашого села.